Ухвалити план подальших дій та директивно донести його до командирів на місцях. Таке відеозвернення до керівництва держави та очільників Міністерства оборони України записав та оприлюднив полковник Юлій Мамчур. Його частина повітряних сил, що дислокується в Бельбеку, перебуває в оточенні російських військових уже десяту добу. І саме українські льотчики одним із перших відмовилися виконувати отриманий ультиматум, скласти зброю і присягати на вірність самопроголошеній владі Криму. Також бригада тактичної авіації відома тим, що неозброєними українські військовослужбовці ходили відбивати власну частину в російських зелених. А коли ті відкрили вогонь, у відповідь українські військові заспівали гімн. У своєму зверненні полковник Мамчур наголосив, що ситуація на півострові стає дедалі напруженішою, а тиск з боку місцевої влади та спецсил сусідньої країни сильнішим.
В случае непринятия вами соответствующих решений мы будем вынуждены действовать согласно Устава Вооруженных сил Украины, вплоть до открытия огня. При этом мы четко осознаем, что не сможем долго противостоять происходящим по количеству вооруженности, подготовке подразделений российских войск, но готовы выполнить свой долг до конца.